Всім ранок добрий, сьогодні понеділок. Настюшка вже в садочку тусується, а ми, знаєте, що сьогодні будемо робити? Дивіться на цього крапузу. Бачите, що він тримає? Ти що, слюнявчик тримаєш? Ти будеш їсти? Женяк сьогодні буде пробувати. Пробувати буде він прикорм. Це у нас кабачок, заготовлений власноруч. Я влітку його варила, блендерила і заморожувала. Тому він повністю, в принципі, готовий до споживання. Просто беру і розморожую його в мікрохвильовці. І все. Будемо пробувати йому давати. Вчора, насправді, він облизував вже яблуко. Ми вчора ввечері яблучко їли і дивилися фільм. І він смоктав яблучко. Жені зараз п'ять місяців і тиждень виходить. Чи навіть ще нема тижня. Ну, в общем, якось так. І буде пробувати їсти. Гі-гі. Гі-гі. Гі-гі.
Я всім добрий ранок.
Да.
А я на роботі.
<laughs> Працює. Потім Сергій робить рекламки. Да, так що зараз зазнімемо, як Женюшка буде їсти. Сам будеш? Ага. Да. Ложка.
Я не пам'ятаю, може сімсот скільки?
Ну. Вкусно?
Ага, хорошо, я передивлюся.
Да. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Ну хай передивиться вона.
Як ви бачите, дитина щаслива, довольна, чекає цить. Де? Тіньок! Що там? Чорне щось, да? Щось чорне, чорне. І він не все, буквально пару ложечок. Але, в принципі, посміхаюся. Таке, пані, вигляд, наче нічого не помінялося у житті. Я вже причимчикувала на кухню, Женьок заснув. Зараз, по-моєму, біля десяти годин. Я почну готувати борщик. Хочу борщиця, на ще сало класне є. І сметани куча. В общем. Все прям, всі зорі сходяться, щоб приготувати борщ. <laughs> Тому готуємо борщ. Я вже тут все підготовила майже. Цибулька є, буряк, морква є, картошка є, м'ясо тут кипить. Замість капусти буде квашена капуста. І зараз покажу дещо дуже цікаве. Ця штучка, це моя мамулька заморозила мені помідори. Перекручені, просто заморожені помідори. Самі що не є. Бо якщо їх консервувати, вони дають такий привкус е- консервації, в общем. Якщо хтось колись пробував, то він мене розуміє. А ось ті, по ідеї, прям мають бути як, як з города. <laughs> Тому ось, думаю, вистачить два стакана. Це виходить десь чотириста мілілітрів, десь так. Тому має бути дуже смачний борщ. Так, борщик мій готується. Бо обша. Я вже сюди все закинула, дивіться, який він насичений. М'яско. Ми його потім порубаємо, поріжемо. Коротше, буде смакотініще. Тініще, смакотініще. Так, а з вами хотіла поговорити. Дуже багато хто запитує про ігри для Настюшки, про де я їх беру, де взагалі беру такі ідеї і все в такому роді. Дивіться, я колись давно, коли Настюшка була маленька, дуже багато відео дивилась про розвиток дитини. Скажу відверто, я не так люблю читати, тому що я закінчила медичний університет, <laughs> я думаю, ви мене розумієте. Тому для мене простіший варіант не взяти якусь книгу якогось письменника і прочитати її, тому що це для мене займе дуже багато часу, і коли ти читаєш, ти маєш тільки читати, і це суб'єктивна думка якоїсь одної людини. В общем, мені простіше подивитись відео, <laughs> тому що відео я краще сприймаю, під час перегляду відео я можу ще щось робити, дивитись за дитиною, ось в такому плані. І дуже багато інформації по розвитку дитини, логіки, моторики і всякої такої штучки в Паєвської. Вона російська блогерка. Я не знаю щодо її позиції зараз. Насправді зараз я її вже не дивлюсь. Коли появився Женя, це зовсім інше материнство з другою дитиною. <laughs> Зовсім інше. Я взагалі не думаю про те, як, що, коли я буду розвивати. По-перше, є старша дитина, дуже багато чого буде навчати вона Женю. І, по-друге, в нас дуже багато, всі ігри остались після Насті, тому я просто буду їх брати і не думати, що мені треба. Зараз думаю, що треба для Насті, але воно якось автоматично в мене зараз іде.
І три роки можливість є всяких гуртків, розвивашок, е- спорту, садочок дуже добре в нас займається з дітками. Ну і вдома в нас зараз активно йдуть цифри, поки що ми хочемо до десяти <laughs> її навчити, а трішки згодом почнемо вже і алфавіт вчити. Але це також в ненапруженому обстановці. Єдине, що вам треба зрозуміти, що дитина не може займатися годину спокійно. Дитина не може займатися півгодини спокійно, бо мені, наприклад, було тяжко це зрозуміти на початку, як взагалі з нею можна займатися, якщо вона сконцентрує увагу тільки на п'яти хвилинах, на двох хвилинах. Але це тільки початок. І коли ви почнете з дитиною займатися якимись серйозними іграми, не чекайте від того, що вона така серйозно сяде і буде з вами гратися. <laughs> Ні. По-перше, треба підібрати настрій. Якщо такого настрою нема, просто берете в самий спокійний момент, коли дитина спокійна, якусь гру на логіку і пробуєте їй пояснювати. Дитина може бути зосереджена одну хвилину. На нас через тиждень вона буде зосереджуватись уже дві хвилини, ще через тиждень три, і так поступово. Настя поки що, в залежності від настрою, з садочка приходить, може, ну я вже розповідала, зробити десь по три завдання, ну це десь хвилин десять. Ще плюс хвилин десять вона може складати пазли. Ну потім вона починає дуріти. Якщо я бачу, що вона вже починає дуріти, я не витрачаю свої нерви <laughs> на все інше, на те, щоб її заставити знову бути серйозною і сконцентрованою. Я просто розумію, що все, дитина вже хоче погратись в щось, що не напрягає мозок. Тому ось так. Тому в нас немає багато ляльок. Я відношу до ігор, де розслабляєшся, це Лего, і то воно також спрямоване на і мілку моторику, і на фантазію. Ну, в принципі, да. Тому я більше впевнена, що у нас не буде багато машинок в Жені, тому що я не націл... я не цільова аудиторія цього, оцих машинок. Тому, е, тому ось так займатися. І насправді це всього-навсього десять хвилин в день. Ну ви просто не уявляєте, який вклад ви робите в дитину. Ви робите вклад в її усидчивість, в її сконцентрованість, тому що е, рано чи пізно почнеться школа, і там уже не пройде так, що ти от перехтіла десять хвилин, позаймалась, тобі вже стає нудно, і ти хочеш грати десь там. Там уже такого нема. Уже є чітке завдання, яке ти маєш виконати. Е, надіємося, що поки Настя піде в школу, вже все буде добре в нашій країні, і ми вже підемо в нормальну школу, яка як ми колись ходили. І там уже взагалі дитина буде проводити півдня, звичайно, з переривами, але все одно це має бути дитина максимально підготовлена і сконцентрована. Е, Зараз, можливо, багато хто скаже, у нас просто спокійна дитина. Хай буде так, <laughs> я просто не знаю, як... Я не з тих людей, яка буде щось доказувати і в такому всьому плані. Ми ось так її виховуємо. Тобто я не скажу, що ми там нічого-нічого не робили, і тут хоп, і вирішили її напрягати якимись такими іграми, де треба включати мозок і бути серйозною і І сконцентрованою. Це було з самого дитинства. Хто з нами давно, у нас дуже багато ігор на ось таке мислення. Я їх почала купляти, коли Насті було рік. Е- і я їх почала купляти банально за АТБ. Просто в АТБ тоді кожен місяць, кожен тиждень щось завозили новенько, і насправді там дуже багато розвивашок завозять. Я просто ходила і дивилася, там десь клеїти по силуету, десь по кольорам, десь по тому, десь по тому, десь по тому. І ще одне, на чому треба розслабитися, це те, що дитина, якщо ви один вечір вчите цифру один, вона не буде вже знати її вічно. <laughs> Або якщо один вечір ви вчите колір червоний, або цілий тиждень вчите червоний, а вона на наступний тиждень сказала на червоний жовтий, і все, у вас волоси дибом, боже, як так можна, в мене дитина тупа. Ні, це просто робота щоденна, вони не учаться ж говорити за тиждень. Тому просто треба виділяти десять хвилин, насправді більше не треба, дитина більше просто не зможе винести. десять хвилин в день своєї уваги, не просто кинула і роби, а от з нею, щоб вам було цікаво. Підбирайте ігри, з якими вам буде цікаво з ними гратись. Я, наприклад, люблю Лего, через те в нас є Лего. Хтось скаже, що я куплю його для себе. Хай так і буде, я його купую для себе, але Насті вона також подобається. Е, ці всякі розвиваючі ігри. В моєму дитинстві цього всього не було, але мені воно так подобається, і мені двадцять сім років. <laughs> Тобто я більш чим впевнена, що Насті воно також подобається. Ось це мій інтерес, викликає в неї інтерес. Ну от, так от. Пластилин, пластилін і оце ліплення я не любила. Я не любила, фарби не любила через те, що вони скрізь, коли Настя це робить. Але ось, наприклад, Насті вже три, і ми купили, це подарувала, і бабуся подарувала їй тісто для ліплення, ліплення. І мені сподобалось. Мені сподобався процес ліплення, вона зі мною сидить. І от тут також фактор, який зараз мене підбільшує, те, що вона все змішує в один грязний колір. <laughs> Але я розумію, що вона дитина, прийде вік, коли вона не буде це все мішати. І тоді з нею буде ще цікавіше гратись. Тому ось так, в першу чергу дивіться, щоб вам було щось цікаве. І тоді дитина буде бачити вашу зацікавленість, і їй також буде цікаво. Це ж діти. Вони біжать і хочуть робити те, що робите ви. Все. А відео ці подивіться, там дуже багато про розвивашки, про те, як вона розповідає, які ігри треба, які аналоги вам не треба, і про те, у нас там стройка просто так, що у вас може щось шуміти, і про те, що дитина має робити, якщо на ігрі написано плюс три, іноді це вже значить, що вже ігра для неї вже все, має пройти її рівень. А взагалі не можна оцінювати дитину, розумна вона чи дурна, по якомусь одному конструктору, який одна дитина склала, друга ні. Це як будь-який навик. Якщо дитина грається в щось постійно, вона знає принцип дії цієї гри. От і все. А якщо дитина перший раз це бачить, вона не, вона ніяк не може зрозуміти. Це ви по собі можете навіть щось порівняти, коли ви людина, яка постійно з цим стикається, і ви, там, людина, яка постійно грає в комп'ютерні ігри, і ви сіли. Зрозуміло, що та людина буде набагато краще грати, але це не значить, що вона розумніша. Просто в неї більше досвіду цього. Ось так мій борщ кипить. Кипить борщ. <laughs> Ой, борщик, борщик. Треба за хлібом чорним сходити. Скоро буде в нас обід. Женьок, привіт. Привіт. Це ти поспав? Да. Тато щось скочить. Да. Да. О, що за звуки? Що за звуки? Да. О, ті сміхото такий маленький хлопчик такий, да? Хлопчик такий ось. Да? Коли повзать будеш? Скоро? Да. <laughs> Ми тут вийшли погуляти, а він взяв і заснув. Безсовісно. Бралась до вечері, до гарбуза. У мене є такий довгий гарбуз, як, як рука. І будемо його різати. Різати, знімати шкірочку і запікати. А потім поливати медом. Я купила горішки кешю. От. І купила мигдалеві ці, е, не хлоп'я, як українською, в общем, ви поняли мене. Пластівці, во. Буде вкусно. Настюшка зацінила кешю, конечно. Конечно. Кешю називається. Настя, збирай. В общем, готуємо. Сироїд маленький. Це ти кормиш братика чи що?
Настя молодець, братька кормить, да? Ну, кстати, дуже розумно, вона кусає, і там сок тече, а він сок облизує.
Ділимося мікробами з маличку. Там уже вариться гарбузу. Я поставила.
Вариться чи ми печі?
Печеться. Печеться гарбузу. Зараз допечеться і будемо їсти.
А він, він у мене з рук ліз до цього гарбуза. Добрався. Не?
Я не міка-міка патик. Привіт.
Смішні такі. Наш гарбуз вже готовий. Пробуй гарбуз. Він з медом. Вилочка є. Я так бачу. Оп. Пробуй. Смачно. Всім смачного. Ми тут уже спати збираємось.
Я Женю тільки що прес качав, зараз покажу як. Бачили в фільмах, як качають влюблена пара прес? Давай, давай, давай пока- покажемо, як ми. Муа. Один. Ам, <laughs> Два. Давай. Муа. Три. Давай. Муа. Чотири. І ми так двадцять разів зробили. <laughs> Давай. Муа. П'ять. <laughs>
Дуже гарно, дуже милі. Всім на добраніч.
На добраніч.